Гордість не тільки міста, а й цілої України. В Івано-Франківську нагородили кращих спортсменів дві тисячі двадцять другого року. Вперше таку відзнаку отримав місцевий таеквондист Артур Кузьмін. Це, зізнається, для нього приємна несподіванка. Проте спортивними результатами та досягненнями за минулий рік пишається. Свою першість йому вдалося декілька разів продемонструвати і на всеукраїнських змаганнях, і на міжнародній арені.
За цей рік мені вдалося здобути дві золоті медалі на чемпіонаті Європи, дві золоті медалі на Кубку Європи та дві золоті медалі на Кубку світу. двадцять другий рік у мене був досить насичений змаганнями, тренуваннями, досить багато подій відбулося і в країні, і загалом у мене в житті. Ми на початку року готувалися до змагань чемпіонату Європи, який відбувався в Хорватії. Я там зайняв перше місце. Ми проходили досить довге, досить довгий етап тренувань, підготовки.
Крім спортсменів, нагороди отримали й тренери. дві тисячі двадцять другий рік, зізнаються, виявився для них надскладним. Та попри всі труднощі, кажуть, зуміли гідно підготувати спортсменів до змагань, щоб вони могли побороти суперників та показати світу свою силу духу.
Робота тренерів у двадцять другому році, в принципі, як і будь-яка робота на території України, була надскладною, важкою, морально, психологічно, але тим не менше, ну, насамперед, дякуючи Збройним силам України, ми мали цю можливість відвідувати тренування, хай без світла, але все одно тренувалися, спортсмени були вмотивовані, старалися, працювали, ну і як наслідок ми здобули ці вищі нагороди.
Загалом, за підсумками минулого року, відзнаки отримали сорок двоє спортсменів та тренерів. Половина нагороджених, каже директор профільного департаменту, показала найкращі результати в олімпійських видах спорту. У минулому році вони привезли додому п'ятдесят вісім медалей міжнародного гатунку.
Це дуже хороший, ну, хороший результат. Менше було чемпіонатів України в силу того, що не всі федерації змогли зорієнтуватись і провести свої чемпіонати. Але тим не менше, ми пишаємо, що у нас розширюються, по-перше, види спорту, які претендують на міжнародний рівень. У нас дві тисячі двадцять четвертий рік очікує тридцять треті літні Олімпійські ігри в Парижі, і ми точно впевнені, що представники Івано-Франківської міської територіальної громади з окремих видів спорту мають шанси потрапити до олімпійської збірної команди.
Нагороди, зізнаються, і спортсмени, і тренери, мотивують їх здобувати для України ще більші результати. Тож у дві тисячі двадцять третьому році, переконані, привезуть не менше медалей та кубків з міжнародних змагань. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.